Планета кіно це щось. У цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки жажі корди всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща корди. Залишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця. Його донька лізу. Я заповів у свій статок тобі одній. Тож вступає володіння краще рано, ніж пізно. З якого дива, ми шість років не бачилися. На все є причини. В чому ж це причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів. Наша мета. Зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво корди у всякий спосіб. Гранати сюди. Вранці в день і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні аж ніяк. <головірétlik> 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 Отже, орел. Орел. Це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом. От лихо. є ж то кулі? Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою. Дуже люб'язно. Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене? Принаймні гіпотетично? Три кухлі і вже розвезло. Та, да, що ви гатите по люстрі? Це пограбування. Та мені... Ясно, ясно. Я питаю про свою люстру. Ви ідіоти, руйнуйте пам'ятку нічної культури. Лише одне тобі не судилось дізнатись. <пух> Істину. <пух> Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою. <пух> Я знаю цього кілера.